Вітаю вас, малята! Пропоную вам намалювати кулон. Для того, щоб розпочати роботу, нам потрібно намалювати заготівочку ось такої форми. Ми оздобимо наше намисто рослинними елементами. Для роботи нам потрібна заготівка, фарби, пензлик, баночка з водою і серветка, і, звичайно, гарний настрій. Спочатку на пензлик наберемо фарбу червоного кольору і з однієї і з другої сторони нашого намиста на ниточки намалюємо дрібненькі намистинки. Тепер посередині намиста будемо малювати квітку жоржинку. Пригадайте, як ми малюємо квітку жоржинку. Спочатку ми ставимо крапочки зліва, справа, зверху, знизу, і потім кожну крапочку ведемо подовженим мазочком пальчиком до середини. Ось ми і намалювали наші жоржинки. Поки жоржинки будуть висихати, ми з вами розмалюємо листочки подовженими перехідними мазочками. На пензлики набрала фарбу зеленого кольору і краєчок умакнула спочатку в жовту фарбу, а потім в червону. І малюємо листочок перехідним подовженим мазочком. Наче ялиночка у нас получилася наш листочок. А тепер з другої сторони так само намалюємо листочок. Побіля жоржинок намалюємо дрібне листячко, пітушіння. Примочуємо пензлик, щоб залишити ось такі дрібненькі листочки. На край пензлика з іншої сторони я набираю фарбу жовтого кольору і між червоними довгенькими намистинками намалюю жовтенькі дрібненькі намистинки. За цей час висохли наші жоржинки. Так само зворотньою стороною пензлика малюю тичиночки серединки наших жоржинок. Начебто все готово. Але давайте додамо ще низочку дрібнесеньких ягідок. Намалювали кінчиком пальчика дрібнесенькі ягідки синього кольору і поміж них дрібнесеньке листячко. Гарне намисто, надійне.
Кожна українська жінка і молода дівчина. Бажаю вам натхнення. До нових зустрічей. До побачення, малята!